Маємо сьогодні на вибір два фрагменти Євангелія. Я проповідь готував до іншого, не до того, що тепер читав вам. Про те, як Марта і Марія приймають Ісуса до свого дому. Але це таке знайоме всім Євангеліє, де Ісус каже: «Марто, Марто, що ти клопочешся, про багато всього метушишся». Сьогодні зранку на сайті Кредо бачив таку публікацію, заголовок <clears throat> «Покровителька трудоголіків». І мене це так затягнуло прочитати цю статтю. Це був коментар до <clears throat> сьогоднішнього Євангелія, до особи Марти, покровителька трудоголіків. І про це так роздумував сьогодні в такому контексті сьогоднішнього Євангелія, читав про цей трудоголізм Марти, сестри Марії. Такі три риси в цьому Євангелії бачу, які має Марта, як та, яка ніби надмірно трудиться, занадто клопочеться про певні такі матеріальні справи. Перше, це, що вона метушиться при багатьох справах. Метушилася Марта при багатьох справах, при багатьох послугах. Тобто не було певної послідовності. Оце така риса трудоголіка, що людина дуже багато всього хоче зробити і відразу. Все і відразу. Немає послідовності, немає вірності в цих справах. Тобто за щось береться, не доводить справу до кінця, не закінчує якусь роботу, потім знову щось починає робити. Друге, Марта говорить до Ісуса: «Господи, Тебе це не обходить, що моя сестра залишила мене? Тебе це не обходить?» Тобто людина починає ставити претензії іншим людям. Чому інші не роблять те, що я роблю? Чи тільки я маю це робити? Тобі байдуже, що я це роблю? Тобто людина іншу людину втягує у свою ситуацію, в свою проблему, з якою вона не може справитися, бо набрала забагато, і це, і це, і це потрібно зробити. І інших починає звинувачувати в тому, що їм байдуже, що інша людина теж має це робити, а не робить. А чому вона не робить? А чому тільки я?
І третє – це нарікання. Бо Марта говорить до Ісуса: хіба тебе це не обходить, що вона залишила мене саму послуговувати, служити, залишила мене саму, нарікає, звинувачує Марію, нарікає, що я тут сама, що всі займаються іншими справами, а я тут мушу їсти варити, мушу прибирати, мушу щось робити, а всім байдуже і всі мене залишили. Всі мене залишили. Я тут сам або сама із цими проблемами, із своїми обов'язками, і з усім, що я маю робити. І що Ісус на це все відповідає, на цей трудоголізм Марти? Він їй говорить: Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Потрібне одне. А що це потрібне одне? Далі він говорить, що Марія вибрала кращу частку. Але чи Ісус говорить про те, що Марта теж мала сидіти у ногах Ісуса і слухати Його? Чи Ісус не хоче, щоб людина служила, щоб людина виконувала свої обов'язки, як Марта, котра готувала їжу, прибирала, вона чекала Ісуса, вона як свого друга хотіла прийняти Його до свого дому з радістю. Що це потрібно одне? Що це одне, що потрібно людині для того, щоб не впасти в цей трудоголізм, не перейти цю межу, не війти в цю крайність? Думаю, це одне – це любов. Тобто робити це з любов'ю, прибирати з любов'ю, готувати з любов'ю, ходити на роботу з любов'ю, служити іншим з любов'ю. Бо якщо цієї любові немає в тому, що ми робимо, то починаються, власне, ці претензії до інших людей, постійні нарікання на всіх людей, всі собі відпочивають, а я мушу працювати. Хтось на морі тепер, хтось десь в басейні сидить, а я тут мушу робити цю і цю роботу. Але чи роблю її з любов'ю? Бо якщо роблю з любов'ю, то я не буду давати іншим себе використовувати, я буду вміти ставити межі, брати на себе ті обов'язки, які я можу зробити, і тоді не буде цих претензій і нарікань. Ісус говорить, потрібно одне. Нехай цим одним в нашому житті, в нашому служінні буде серце повне любові. Амінь.